Ogerpon VGC, чого ж він такий сильний і популярний? Із-за атак, абілки, типу чогось іншого, зараз все розберемо. У Ogerpon є чотири форми, кожна залежить від предмету, який називається так само, як і форма. Кожна форма дає різний другорядний тип, а основний залишається стабільним – це трав'яний тип. Форма Wellspring Mask має тип трав'яний і водний, Cornerstone Mask – трав'яний і кам'яний тип, Heartfire Mask – трав'яний і вогнений тип. Teal Mask, і для цієї форми Ogerpon не потрібен ніякий предмет, тобто можна поставити будь-який інший предмет. Але Ogerpon отримує 20% додаткової шкоди, коли тримає будь-яку маску як предмет. Його форми не те, що мають прямо офігенний тайпінг, тоді, можливо, в нього офігенні стати? В нього дуже велика швидкість, яка дозволить бути швидшим, ніж більшість інших Pokémon в форматі. Атака в нього, звісно, доволі гарна, але не прям дуже висока. І його захист, я маю на увазі в сумі його ХП, фіззахист і спецзахист. Доволі непоганий, бо він може пережити майже завжди дві, а то й більше нейтральних атак. А якщо ви захочете інвестувати в його захист, то ви отримаєте непоганого танка. В принципі, його стати доволі гарно збалансовані, але не прям космічні, та вони однакові для всіх його форм. Так, ну, стати в нього не космічні, може, по аналогії з Уршифу в нього якась зломана абілка? Ні, тут нема помилки, в нього різна абілка для всіх його форм. Teal Mask Defiant, який є контролем Intimidate, бо коли один із статів знижується, то атака піднімається в два рази. Heartfire Mask Mold Breaker ігнорить абілку противника, якщо ви його атакуєте. Wellspring Mask Water Absorb. Мало того, що ви отримуєте імунітет к водним атакам, так ви ще й хілитеся від них. Дуже гарно проти Уршифу. Cornerstone Mask Sturdy замінює Focus Sash. Але це не все. У Ogerpon є, ні, не Hidden Ability, а особа тераформа, яка замінює йому абілку, але не змінює його стати. Нова абілка називається Embody Aspect, яка підвищує один стат на +1, а який саме стат залежить від маски. Teal Mask Тера трав'яна, підвищується швидкість. Heartfire Mask Тера тип вогонь, підвищується атака. Wellspring Mask Тера тип водний, підвищується спецзахист. Cornerstone Mask Тера тип кам'яний, підвищується фіззахист.
Ви повинні також враховувати, що якщо ви терасталізуєте Ogerpon, то ви втратите минулу абілку. Наприклад, якщо ви граєте за Ogerpon Heartflame Mask і проти вас Heatran, то якщо ви терасталізуєтесь, ви більше не зможете його бити вогняними атаками. Але якщо ви його заміните під час терасталізації і знову виставите, то буст активується знову. Наприклад, ви граєте за Heartflame Mask Ogerpon. Incineroar вам знизив атаку, ви затерасталізувалися і у вас нейтральна атака, ви його замінили і виставили знову, і у вас вже атака плюс 1. Так, абілки гарні, та й при терасталізації гарний буст, особливо для Heartflame і Teal Mask, але він не виглядає дуже сильним. Точно, в нього зламаний moveset. В нього є сигнатурний мув Ivy Cudgel. Це 100 base power, 100% точності з підвищеним шансом на крит, без дебафу, як в Power Whip, де зменшена точність, і Wood Hammer, де ви отримуєте шкоду від віддачі. А якщо ви тримаєте будь-яку маску Ogerpon, то це взагалі 120 base power move. Також в нього є Spiky Shield, це як протект, але якщо вас вдарять контакт мувом, то атакуючий втратить 1/8 від свого max HP. Взагалі в Ogerpon багато гарних мувів, але майже завжди вибирати ви будете між цими 10 мувами. Ivy Cudgel, Spiky Shield, Wood Hammer, Horn Leash, Power Whip, Taunt, Focus Energy, Knock Off, Grassy Glide і хрьобаний Follow Me. Follow Me – це мув, який має priority плюс 2, і всі ворожі атаки будуть бити Pokémon, який юзнув цей мув. Ви, напевно, думаєте, сильний мув, ну і що? А те, що Follow Me загалом знають Pokémon, які майже не можуть нанести шкоди, і їх можна ігнорувати. Але з Ogerpon таке не вийде, заігноруєте і отримаєте дуже сильну атаку в себе, що буде, явно неприємно. Із-за того, що в нього всі характеристики гарні, мовпол трішки зломаний, робить його дуже гарним Pokémon. Одразу зауважу, що останні результати з Ogerpon – це чемпіонат світу в Хонолулу. Почнемо зі стандартної форми Ogerpon Teal Mask. Виграв 14 250 доларів. Три рази зайняв топ-8 в Regionals. В принципі, Teal Mask Ogerpon має гарну абілку, але Ogerpon і так має багато гарних трав'яних мувів, тому Ivy Cudgel трав'яного типу йому шкодить. Wellspring Mask Ogerpon 220 250 доларів. Топ-8 59 разів, враховуючи 8 перемог на Regions і 4 рази топ-8, враховуючи одну перемогу на International Championships. Якщо забігати наперед, можна побачити, що це є сама популярна форма Ogerpon, хоча після Regulation Ash він третій по популярності, та й юзають його не дуже часто. А так, це сильна форма для саппорту, але для атаки, не дуже.
Heart Flame Mask 205 тисяч доларів. Також топ-8 42 рази, з яких 3 перемоги на Regions, 6 разів топ-8 на International і всесвітніх чемпіонатах чи World. А також виграв Worlds, що й дало йому ще більшу популярність. А зараз він являється самою популярною формою, та й придумати з ним щось незвичайне гораздо простіше, ніж з іншими формами. Cornerstone Mask 35 тисяч доларів. Топ-8 три рази, враховуючи одну перемогу в Regions, і один раз топ-8 на International. Ну, напевно, ви думаєте, що він не дуже сильний. Але на той час він не розкрив свій повний потенціал, бо він є одним з найкращих Pokémon пару к Терапагосу і двом Калірексам, бо йому не потрібно думати о захисті і можна всі EVs давати в швидкість і атаку. Ну, все.